Точно так же вважає компанія Salesforce. Salesforce, вони випустили новий софт, який називається Agentforce. І Agentforce – це така система, яка допомагає вам створити AI-агентів, які будуть щось там робити. В самому Salesforce кажуть, що воно супер успішно, дуже багато нових клієнтів, все добре, в них навіть прибуток виріс з 37,8 мільярдів, як прогнозували, до 38 мільярдів. І вони збільшили своє revenue не на 8%, а на 9%. Ну, 200 мільйонів, знаєте, також на дорозі не валяються. Марк Беньйофф всюди розказує, що в майбутньому люди будуть використовувати все більше і більше агентів, які управляються штучним інтелектом, тому що тоді вони можуть отримати доступ до безкінечної робочої сили. І компанія Salesforce їм в цьому буде допомагати. На одному подкасті Марк Беньйофф вообще сказав, що вони не будуть в наступному році наймати програмістів, тому що вони позвільняли дохіра програмістів, стали використовувати штучний інтелект і стали ще більш ефективнішими. Ясно, що в мене до цього скептицизм, ну, тому що я старався використовувати штучний інтелект для того, щоб замінити програміста, і я хоч не найкращий програміст, але навіть мене воно з трудом заміняє. Тому чекаємо, коли в Salesforce почнуться якісь проблеми зі штучним інтелектом. Але Бог з ним. Але от компанія Salesforce прям увійшла з двох ніг також в бізнес штучного інтелекту. Тепер вони роблять штучну робочу силу. Що ви думали?